Їх називають дітьми сонця за щирість, відкритість та здатність дарувати тепло. двадцять першого березня – Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Наша наступна історія про Матвія. Він, як і всі інші діти, навчається, мріє та пізнає світ. З хлопчиком познайомилася наша Ольга Бабенко.
Ага.
Матвію тринадцять. Він любить збирати конструктори, завжди носить з собою улюблену книгу, а ще обожнює усе знімати на камеру. Хлопчик народився на Харківщині, однак уже в квітні двадцять другого разом з сім'єю вимушено переїхав на Прикарпаття.
Коли війна почалась, то ми родиною так перемістились, думали, що ненадовго, але так вийшло, що вже три роки. В Харкові Матвійчик навчався в школі, вона спеціалізована, він там, це школа інтернатного типу, але він там перебував повний день. Після повномасштабної школа перейшла на дистанційний формат навчання. Ми ще досить довго зберігали цей формат, бо ми сподівалися, що ми повернемось.
Восени минулого року в Івано-Франківську Матвій почав відвідувати навчально-реабілітаційний центр.
Протестували Матвійчика, бо, ну, зрозуміло, потрібна була, ну, визнач... визначеність в навчанні, яка програма, який рівень знань, вмінь. І, ну, от вже ми навчаємось майже півроку. І я хочу сказати, що, ну, досить гарна школа, дуже гарні фахівці. Матвій з задоволенням іде. Кожен ранок – це велике задоволення.
Пані Наталія каже, попри свою генетичну особливість, її син нічим не відрізняється від ровесників.
Він дуже активний хлопчик, він дуже веселий, дуже люблячий. Звичайно, зі своїм характером складним трошечки, бо, ну, такий впертий у нас хлопчик. Звичайно, є відмінність, оскільки в мене старша дитина нормотипова, старшому хлопчику п'ятнадцять років, вони майже погодки. І там, і там є свої складнощі, але це така безмежна любов від дитини, яка просто перекриває все.
І такі діти, як і їхні батьки, передусім потребують підтримки, кажуть психологи.
Не треба показувати якесь там особливе інше ставлення. Не добре якось відвертатися, ігнорувати, так, так само і недобре якось там сюсюкатися, сильно проявляти, так, як звичайними людьми, тому що якраз вони дуже чутливі, вони бачать нещирість. Так? Тому тут найважливіше бути щирим, природнім і перш за все, що їм потрібно, це прийняття.
Так? Не відділення, не показувати, що вони якісь не такі, а просто приймати такими, як є, і говорити, розуміти, що вони хочуть.
Та наголошує, люди з синдромом Дауна відчувають емоції так, як і інші.
І як радісні, і, і сумні, і горе, і печаль, і закоханість, тому не можна розділити, що вони щось інше. Єдине, в них може бути по-іншому вираження цих емоцій, так? Тому що буває складніше їх проявити і складніше їх самим уловити і зрозуміти. І деколи може бути така, здаватися, реакція більш, більш яскрава, так? Більше суму, там несподівано.
А ще у цей день усі небайдужі одягають кольорові шкарпетки. Таку ініціативу проводять щороку для того, аби підтримати людей із синдромом Дауна.